Що потрібно людині, яка керує от внутрішнім усім, для того, щоб все рухалось швидко, якісно, кайфово?
Ну, щоб не було ніяких зауважень, по-перше, треба, щоб замовники не заважали. А саме головне, щоб був гарно зроблений е, дизайн-проект. Якщо так,
О, а можна хвилиночку? Тобто г- гарно зроблений дизайн-проект і взагалі дизайн-проект,
дизайн-проект це половина успіху сто відсотків.
отут от поставте лайк. Бо люди, люди дуже часто цього не, не розуміють, що гарно зроблений дизайн-проект – це половина ісп- успіху і дуже багато заощаджених коштів.
сто відсотків. Тому що на переробку чогось е, витрачиш багато часу і грошей. А коли все вже прораховано дизайном проектом, все позгоджено, електрика, сантехніка, оздоблення, проблем немає, і воно працює як конвейер. І нікотрий там потім один одному не заважає.
Добре, що ще потрібно? Ну, дизайн-проект є у нас тут.
Е, гарні виконавці.
Ага.
І вони перед вами.
<laughs>